Вітаю, друзі! В канадському Галіфаксі вже вкотре відбувся безпековий форум. І вже вкотре на ньому побувала численна українська делегація, в тому числі й опозиція. Петро Порошенко – постійний гість такого форуму, і його спіч, його зустрічі потрапили, так би мовити, в топ подій цього форуму. Хоча американська делегація, як завжди, була дуже переконлива, чисельна, і важливий був виступ міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна. Потім Петро Порошенко мав з ним розмову. Але мені здається, що попри те, що Україна була представлена досить чисельно, бо офіційну владу там представляла віце-прем'єр Ольга Стефанишина, там також був керівник Держспецзв'язку. Тобто можна було синхронізувати і дуже вдало зіграти на паралельних треках, те, що називається. Форум відбувся, почали підводити підсумки. Справді, кожна зустріч кожного українського представника із представниками держав-учасниць форуму, вона, окрім консультацій, ще й формує таку, можна сказати, персональну довіру. Там, де є персональна довіра одного політика до іншого, там з'являється довіра держави до держави. В цьому сенсі показові персональні діалоги політиків на цьому форумі. Офіційна делегація мала досить сильну таку насичену розмову із представниками Конгресу США. Там традиційно приїжджає навіть по кілька десятків конгресменів. І важливо інше. Важливо, що Галіфакс, який дуже відкритий до України, і Україна була на цьогорічному форумі темою номер один, паралельно із тим, що, наприклад, міністр оборони Канади Аніта Ананд взяла участь у е, такому мітингу підтримки України, де були представники іранської діаспори. Хочу нагадати, що український Боїнг, літак міжнародних авіаліній України, який збитий над Тегераном, в ньому загинув лише український екіпаж, одинадцять українців. Все решта були переважно або іранці канадські, або представники інших держав. Тому, попри те, що в Канаді, ну, українці взагалі мають дуже серйозний вплив, і в ліберальній партії е, часом по одинадцять депутатів парламенту Канади від української громади потрапляє, по кілька міністрів. Зараз Христя Фріланд віце-прем'єр, вона була і міністром закордонних справ, і міністром фінансів, здається. Тобто вона навіть претендує зараз на посаду генсека НАТО. Тому зрозуміло, що канадським майданчиком Україна завжди користувалася і використовує дуже ефективно, але попри все, дивом було те, що за наслідками цього форуму, дуже представницького, раптом виявляється, що найважливішою подією в висвітленні в українських ЗМІ цієї події, найважливішою подією на події, перепрошую за тавтологію, було представлення програми Єрмака і Фог Расмуссена. Тобто, чекайте, якщо держава представлена офіційною делегацією, а програма написана, ну, можна сказати, керівником Офісу президента, який, в принципі, за функціоналом в частині скрепок, і зрозуміло, що ця програма написана лобійською групою Фог Расмуссена, лобійською групою, за якісь, за чиїсь кошти. Оце цікаво, хто оплачував роботу цієї е, аналітичної групи. Але, чекайте, безпекові програми мав би представляти, ну, хоча б секретар ер ен бе о. Але бажано на таких форумах особисто президенту представляти, або міністру оборони такі програми. А так, віце-прем'єр з євроінтеграції і опозиція. Ну, якраз в випадку Галіфакса опозиція виглядала не як проти влади, що має, ну, що ідеально в політиці, а як краще від влади. Дійсно, Порошенко із своїм спічем, своїми ідеями виглядав краще від влади. І мені здається, що на Банковій зрозуміли це і вирішили змінити акценти, випустили своїх позитивних блогерів, і тепер нам розповідають, що головна подія цього форуму була Не спіч Остіна, не спічі представників інших держав, а власне програма Єрмака, яку написав йому Фог Расмуссен за невідомо які гроші. Тобто країну вкотре виставили в ідіотському світлі, тому що такі речі представляє Верховний головнокомандувач, особливо в, ну, в ситуації е, такої, ну, жорстокої війни, яку веде Україна. І от нам раптом розповідають, що саме Єрмак це є більше, ніж Зеленський. Тобто в, в країні повністю розмиті межі функціональної відповідальності того чи іншого чиновника, добиті інститути влади. Не міністр закордонних справ в Галіфаксі розповідає, а розповідається від імені фактично, ну, завгоспа президента. От навіщо виставляти Україну як таку недорозвинену державу, з недорозподіленим функціоналом, з недорозподіленою, ну, не, не поділеною між гілками влади саму владу. Тобто виглядає так, що Україна – це набір персоналістських таких стосунків Єрмака, Зеленського, Коломойського, Данилова, Кулеби. Блін. Що найдивніше, що завжди такі форуми, які в інтересах національної безпеки, все-таки варто балансувати і для внутрішнього ринку. Ви Порошенка не допускаєте до, на внутрішні медійні майданчики, а Порошенко <laughs> працює в інтересах держави більше, ніж працює в інтересах держави влада. Тому що влада е, все більше і більше, ну, з'являється відчуття, що хлопці гребуть під себе. Хлопці, скажімо так, їдуть на ентузіазмі народу, який готовий відстояти кожен клаптик своєї землі власними ж коштами і власною кров'ю. А де ваша участь, дорога держава? Дорогий Зеленський, чому ваші політичні спонсори, ті, хто ввалив купу грошей в ваші виборчі кампанії, не помічені в колі благодійників, донорів, волонтерів, але виграючи багатомільярдні тендери, сидять і шаткують ці гроші? Я розумію, ну, можливо, вони зберігають робочі місця і дають заробіток великій кількості людей. Але ж і інші так роблять.
Інші, стараючись зберегти робочі місця, ще умудряються інвестувати в оборону, закуповувати величезну кількість техніки для Збройних сил. Ті ж самі пічки для обігріву, техніку, навіть броньовики. Подивіться, яка кількість броньовиків вже закуплена. Тому, коли ми дивимося на історію з броньовиками Притули, завжди виникає якась, ну, якась підозра, що з нами поводяться дуже нечесно, що це влада доросла, точніше, опозиція доросла, і опозиція повинна поводитися відповідально. А ми влада, ми такі, ну, ми підлітки в політиці, ми, ми не, не справжні політики, тому ми, ми вам нічого не винні. Винна вам опозиція, тому що вони справжні політики. Оце головний висновок, який напросився за результатами е, безпекового саміту в Галіфаксі і поведінку тих чи інших е, груп впливу у владі, і поведінку опозиції. Тому мусимо перемагати. Слава Україні!